Дня, наші мешканці. Сьогодні ми вирішили провести прес-конференцію, тому що є дуже зараз багато питань виникає, особливо в соцмережах, по питанню графіків відключення світла, по питанню взагалі електропостачання.
Відхилення від графіків у часі зумовлення технологією увімкнень і вимкнень. Відповідно, є приєднання, які вмикаються дистанційно. Відповідно, час на виконання цієї операції диспетчеру дається 15 хвилин. А є приєднання, які потрібно вимикати вручну. Відповідно, персонал, щоб доїхав до того обладнання, аби зробив ці вимкнення, потрібно більше часу. І тому цей час може збільшуватися до 40 хвилин. Ну, до графіків потрапляють усі споживачі, окрім тих, які є заживлені від одної лінії, які живлять об'єкти критичної інфраструктури. Відповідно, ті споживачі, які знаходяться з ними на одній лінії, вони і не будуть вимикатися. Ну, така схема живлення.
Чому є будинки, яких не виключають взагалі електроенергію?
<clears throat> Ну, це питання, можна сказати, поєднується з попереднім питанням, бо ці будинки під'єднані до цих ліній, і, відповідно, у них і не вимикається електроенергія.
Ну, наші мешканці дуже часто дзвонять на гарячу лінію Прикарпаттяобленерго, управляючі компанії, ну і кажуть, що майже неможливо дозвонитися. Чи якась причина, чи може якісь інші телефони, куди не можуть дозвонитися. Ми від себе, до речі, дали гарячу лінію, ну так само до нас дзвонять, ну ми більш так переадресовуємо на ті, хто може дати відповідь.
Ну, швидше за все, лінії, мабуть, перевантажені в зв'язку з такою кількістю телефонних дзвінків, і кол-центри, мабуть, і телефонна спроможність не дозволяє дозвонитися зразу. Але якщо намагатися, я думаю, що дозвонитися рано чи пізно споживачеві можна буде.
Тому що дуже багато виникають питань низької напруги. Так? Низької напруги, коли там світло відключається, включається, і практично яка причина, ну і куди звертатися мешканцям, якщо внаслідок низької напруги погріло обладнання, ну вийшло з ладу обладнання.
Розуміємо, що зараз навантаження на мережу дуже серйозне, і оскільки у засобах масової інформації всюди ми публікуємо і говоримо, що щоб всі споживачі електричної енергії у момент, коли вмикається електроенергія після довготривалого вимкнення, бажано енергоємні прилади вимикати з своїх розеток, оскільки можливі перепади напруги і, можливо, виходу з ладу електротоварів. Тому це кожен свідомо має підійти до цієї такого прохання і застереження, відповідно, щоб вберегти своє обладнання. А Ті, хто вже потерпів і прилади погоріли, ну, звертатися в сервісний центр, це є форс-мажорні обставини такі.
Чому нема тепла, коли немає світла і пропадає зв'язок?
Це закономірно. Немає електроенергії, не працюють, мабуть, котельні, не працюють, мабуть, котли, насоси, тепло не подається, відповідно, ну, воно відсутнє.
Ні, ну це треба розділити, тому що ті споживачі, які мають тепло від ТЕЦ, ну вони його мають, так? Ті споживачі, які мають тепло від локального опалення, відповідності, якщо в них насоси електричні, звичайно, що вони індивідуальне опалення не включаться, якщо немає якихось додаткових незалежних джерел живлення.
Та.
Ті котельні, які у нас живляться, це у нас одна котельня на Винниченка, так, яка живить ще 6 багатоквартирних будинків, там ми поставили генератор, відповідності ми цю проблему зняли. Так само є котельня, яка у нас живить золотий ключик, так само ми там поставили генератор, так само це питання знімається. І єдине ще у нас питання, що котельня, яка живить 11-ту школу, ну там, слава Богу, вдалося зробити перепідключення, і вона в робочому стані. Так що, що стосується опалення від комунальних котелень, так, опалення від ТЕЦ, тут питання, звичайно, нема. Є питання, звичайно, що той, хто має індивідуальне опалення, ну, то практично фізично довести туди окремі лінії постачання, ну, технічно неможливо, то не тільки в місті Калуші, то по цілій Україні. А, до речі, гарна ще опція є Прикарпаттяобленерго, вчора сам до неї приєднався, чат-бот. Так? Там є чат-бот, де можна ввести номер рахунку і чітко показано, коли твоя черга буде включення до світла. Наприклад, вчора така ж сама була ситуація по шкільній, де я живу, так? Тобто світло мало бути з 9 години, його не було. Зареєструвався в чат-боті, поставив свій рахунок і прийшло, що світло до 1:30 ночі. Ну, з певним там непередбаченим обставинам. Дійсно, 1:30 ночі світло було. Так що, дійсно, якщо якісь є питання, можна реєструватися в чат-боті Прикарпаттяобленерго, вводити свій рахунок і отримати відповіді на ті питання, які вас будуть цікавити. Чи можна не включати вуличне освітлення, а натомість не знеструмити житлові будинки? Давайте я з цього питання почну, оскільки я так більш був ініціатором таке включення вуличного освітлення. Ми на протязі багатьох років проводили заміну на енергозберігаючі лампи, так, з тим, щоб споживана потужність на вуличне освітлення була якомога меншою. Ми там порахували приблизно, скільки кіловат у нас витрачається на вуличне освітлення, тому що самі розуміємо, що день зараз набагато менший, люди вертаються з роботи, діти вертаються з гуртків, і коли, наприклад, дороги не освітлюються, люди переходять пішохідні дороги, може бути ДТП. І дуже, чесно кажучи, дуже багато було цих ДТП. І щоб все ж таки забезпечити безпеку наших громадян, так, ми звернулися до Прикарпаттяобленерго з пропозицією, все ж таки, що ми от даємо там таку-то кількість кіловат на вуличне освітлення, чи ви нам дозволите включати вуличне освітлення. Так, вони прорахували, проаналізували, що ми в ці ліміти входимо і дозволили нам включати вуличне освітлення. Чи можна це відокремлювати? Ну, будь ласка, чи то взагалі фізично?
<clears throat> Фактично вуличне освітлення заживлено від дуже багатьох підстанцій, які знаходяться у нас в місті. Відповідно, воно не несе навантаження одночасно на ту чергу, яку ми вимикаємо. І ця максимальна потужність розподіляється рівномірно по всіх чергах. І натомість, як задавали питання, щоб не вимикати якийсь багатоквартирний будинок, багатоквартирний будинок, він є енергоємний, він споживає дуже багато кіловат, відповідно, воно не підставне. Тому вуличне освітлення не несе значного навантаження на мережу.
Питання, чи можна забезпечити безперебійне електропостачання котелень та насосних станцій міста? Ну, наразі наші насосні станції вони не відключені, так, вони підключені. Є питання там в одній підкачці, 27-ма підкачка, ну, вона якби працює, але не забезпечує подачу води, звичайно, коли відключене світло на більші поверха, ніж п'ятий поверх, по-моєму, мені здається, так? Якщо, не дай Бог, буде і відключена критична інфраструктура, ми закупляємо генератор, так, щоб ми могли забезпечити. Я не думаю, що буде цілодобове постачання води в той період часу, що буде тоді вже по графіках вода, але вона буде.
Михайлович.
Тобто наша критична інфраструктура, так, для нас це є, перш за все, медичні заклади, наші лікарні, так. Друге, це є насосні станції водопостачання, водовідведення, ті, що ми зобов'язані, перш за все, забезпечити нашої, ну, це якраз ті самі основні. Ну і котельні, так, ті, що якраз є технічна можливість перепідключити, тому що, звичайно ж, є котельня, яка, наприклад, там, ну, маємо золотий ключ, ну, на незалежності, так, яку ми можемо заживити генератором. Там не треба ввести окрему лінію, тому що вона не невелику потужність споживає. Так, якщо б була великі котельні, так, то ми так само відносили б їх до критичної інфраструктури. Ми якраз таку котельню зробили на Біласа Данилишина, ми її підключили по воду окремо з тим, щоб можна було обігрівати школу.
Ну, ті, що живлять і мікрорайони, ті велика котельня, ті дійсно.
Ну, у нас наразі таких нема, тому що, ну, це Франківську більш таке питання, тому що в Франківську є котельні, які обігрівають 100 будинків. У нас, слава Богу, працює ТЕЦ, яка обігріває 143 будинки, і вона ж все рівно не відключається.
Угу. Ну і ще до об'єктів також можна, ну, потрібно віднести військові об'єкти.
Ну, але вичерпного переліку нам обіцяли, затверджували.
Ну, ми чекаємо, з ОДА нам теж обіцяють і говорять, що вже декілька разів на селекторі ми чекаємо на перелік і щоб ми внесли зміни в свої схеми.
Ну, наші практично всі об'єкти заживлені, так, критичної інфраструктури.